Я вас вітаю! Сьогодні в темі перша рибалка в цьому році на ставріду. Покажу два способи ловлі ставріди і у кінці покажу дуже смачний спосіб приготувати ставрідку, яким я користуюсь. Розпочинаю ловлю я з самодура. Зараз весна, ставрідка тільки підходить і здалеку хочу спробувати половити іменно на самодур. Покидав трішки самодур, ставрідку не побачив, але клюнула у нас така маленька рибка, фірінка називається. Поки чекаємо ставрідку, вирішив зібрати ультралайт та спробувати половити бичків. Покидавши трішки, зрозумів, що дуже багато трави і з бичками не зовсім вийде, тому буду ставити 1,5 грамчики, грамчик, 2 грами і спробую половити ставріду. Ось і перша ставрідка клюнула на 1,5 грамчики у рожевому кольорі приманочка Kalipso.
Ось так я оснащаю приманочки. Деякі ловлять на джиголовки. По вагам я використовую грам, 1,5, 2 до 3. Більше 3 ловити вважаю якось неправильно. Краще перейти на відвідний повідець.
Людей дуже багато, люди потрішки починають ловити ставрідку, але дуже заважає мілка трава, яка просто вліпає в приманку. Майже кожен раз цепляється травка, але між цим ставрідка є і клює.
На выброс.
Та в пол воды.
Недалеко и кидают.
Ну, не хотел кидать.
Ничего себе. Просто нападение.
Трішки пробіжусь по силікону. Сразу скажу, я от рибалю вже не перший рік на силікон Rattail. Це новинка минулого року, якщо я не помиляюсь. І всі, мабуть, знають, хто ловить ставріду, це Move Tail 1.6, мабуть, найкраща приманка. У цьому кольорі майже всі ловлять. Буває, як на цій рибалці, і ось такі кольори, але це 2 дюйми. Дивіться цікаву річ, коли ставрідка нормального розміру, великого, 2 дюйми це просто шикарно. Але коли вона дуже-дуже обережна і багато мілкої, потрібно щось експериментувати, тому що багато мілкої і просто вона з краєчку хапає і не засікається. Що треба робити? Можна трішки-трішки зрізати ось так. Так же само на рітейлі можна трішки підрізати або тут, або хвостик трішки укоротити. І рибалка почнеться. Ось як це виглядає. Дивіться. Ось на таку приманочку дуже класно ловити. Час від часу я переходив на самодур, кидаю, шукаю, міняю самодуру, але сьогодні вона пасивна, вона не хоче ганятись за самодуром і дуже-дуже пасивно бере. На ультралайт я використовував спочатку 2 грами, але клювань не було. Перейшов на 1,5 грами і діло нормально пішло. Трішки розкажу про снасті, на які я ловлю. Це у мене спінінг Black Rock до 5 грам, катушечка Agera 2500 і шнурок Tict 03, ставрідний тонущий шнурок. Всі посилання на снасті я залишаю в описі під відео. Під кінець рибалки вітер майже пропав і спокійно можна було кидати грамчик. Я перейшов на грам і дуже-дуже класно почало клювати.
Маю надію, що вам бачите проводку. Це дуже-дуже повільні протяжки у верхніх шарах води, і ставрідка прям гарно хапає. Вона не хоче ганятися за приманкою, а от пасивна-пасивна така проводочка провокує її на гарне клювання. Інколи ставрідка просто на падінні хватала, тому ніякої проводки ще не було. Це була остання ставрідка, буду закінчувати рибалку. Зараз покажу рецепт класної сушеної ставріди.
Ну що, я вже вдома. Ось мій улов, штучок 20 ставрідок на силікон. І зараз треба її приготувати. Буду її робити по одному класному рецепту. Просто сіль кам'яна. Засипаємо. Можна потримати її до вечора, а можна декілька днів. Я її так обільно засипав сіллю, без нічого, тільки сіль. Я її спеціально не чистив, покажу, що з нею буду далі. Накриваю тарілку, щоб вона не сохла. І в холодильник. Пройшло у холодильнику десь 8-10 годин. Вона стала трішки-трішки меншою по об'єму. Зараз її промиваємо і будемо чистити. Доволі довго чистив, зробив ось такі філехи. І тут от з усіма так зробив. По спеціям, які я буду класти, це соєвий соус, трішки каєнського гострого перцю, паприка з чесником. Тут чесника майже немає, тому сухий чесник. Можна звичайний там зубчик покласти і звичайний чорний перець.
Соєвого соусу можна побільше, я там грам 70 налив. А от з червоним перцем тут хто як любить. Він дуже-дуже гострий, цей каєнський перець, тому я трішки кладу, тому що потім просто не з'їм. Паприка для кольору, можна її побільше. Трішки перцю і ось такий чесночок. Як пахне все. І все. Перемішуємо, даємо трішки постояти і відправимо сушитись. Коли є сушилка, буквально там на сонці вона сохне там за декілька годин. Краще, щоб вона постояла день. Вона дуже-дуже швидко вялиться. В принципі, можна і сразу в сітку. У мене ось така сітка, у багатьох вона є. Сушити там яблуко чи щось. Вони різного розміру бувають. Така дуже зручна. І муха сюди не залазить. Це головне. Ось так вона буде сушитись.
Пройшло 2 дні, і ось що вийшло. За день вона повністю не висохла, як я хотів. Зараз тверденька, така класна.
Ну а зберігаю я у вакуумному пакеті, відкачав повітря і нормально отак зберігається в холодильнику. Кому сподобалось, підписуємось на канал, оцінюйте це відео, ставте вподобайки і до скорої зустрічі!